Насправді цей саміт є дуже актуальним сьогодні, оскільки міжнародна співпраця – це якраз про Україну в світі. І світ повинен знати, що Україна – це воююча держава, яка гідно справляється із ворогом і, мало того, готова не просто до вступу в Європу, а є значною і невід'ємною частиною сьогодні європейського світу і всього цивілізованого світу. Найголовніше сьогодні показати ворогу, що в нас підтримка світу, а він є ізольованим і зовсім не має ніякого впливу. Насправді Рівненщина є сьогодні тиловою областю, і наші ураження від військової агресії були незначними, і вони якраз були в енергетичній інфраструктурі, яку ми сьогодні відбудували. Але разом тим в рамках відновлення України ми проводимо будівництво одного із величезних реабілітаційних госпіталів. І так як ми через одну область до кордону, і в західному регіоні ми якраз активно співпрацюємо з міжнародними організаціями, такими країнами, як Литва, Швеція, особливо Польща, звісно, Тримор'я. Тому є в нас проекти, активно громади долучаються. Вони більш спрямовані якраз на популяризацію, власне, того, що Україна воююча держава, щоб не забувалося про те, що в нас іде війна, і ми, як тилова область, акумулюючи допомогу, часто ретранслюємо і передаємо її якраз на регіони, в яких ідуть активні бойові дії сьогодні. Ми разом з однією із громад Рівненщини, а тут величезний консорціум людей, які з різних регіонів, високих посадовців, а зокрема найважливіше для нас, для регіонів, це те, що тут є сьогодні горизонтальні територіальні громади і європейських країн. В такому випадку ми зможемо в перервах і в кулуарах, власне, ще більше познайомитися з регіонами, ще більше залучити регіонів-побратимів. Це для нас сьогодні важливо, якраз в рамках того, що я говорив напередодні. Насправді дуже велика сама по собі аудиторія. Це класний майданчик для того, щоб знайти собі нових партнерів та нових друзів.